Гілля калин похилилося, мама, кому ж ми молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна.
Я дружина полоненого Лазаренка Олександра Юрійовича. Він в полоні вже 2 роки. Всі ці 2 роки ми їздили і до Києва, їздили і на ту сторону наші мами. Ну, тобто ми робимо і робили все, що від нас залежить.
Мій син потрапив у полон після Іловайського котла. Я також, як і всі мами, дружини, їздила кругом, зверталася до нашої влади, до волонтерів, ну, всі підрозділи нашої влади, але результатів ноль.
Ми зверталися в всі інстанції, обращались в Україні до всіх і кожного, обращалися зарубіжним СМІ, міжнародним спільнотам, але ніхто нам до сих пор не поміг.
Дуже розчарована тим, що наша влада не займається і не звільненням хлопців, нічого. Вже скільки знаходиться времени, діти знаходяться в полоні.
Ще 2 роки тому після Іловайського котла. Від Міністерства закордонних справ вони доходять до посольства Франції.
Я зараз підтримую блокаду наших хлопців на Донбасі. І я дуже вдячна їм і хочу низько їм вклонитися за підтримку, щоб звільнили наших дітей.
І нашому також 40-му батальйону, які зараз там знаходяться. І ми, мами, зробимо все, щоб ну, трошки їхнє таке перебування там трошки скрасить.
Якщо треба, ми поїдемо і на блокаду. Якщо це допоможе звільнити наших хлопців, допоможе якось зрушити з місця цю тему, то ми тільки підтримуємо вас і дякуємо вам, хлопці, що ви пам'ятаєте про нас.
Хлопці, тримайтеся, і ми приїдемо, наваримо вам борщу. Ми з вами.
І допоможемо всім, чим зможемо, як мами. Велике вам спасибо.
І ми требуємо, щоб наших хлопців, не просимо, а требуємо, щоб наших хлопців вернули назад, знайшли і вернули назад. Так як наші хлопці там працюють на от этих всіх бізнесменів, які заробляють на цьому гроші.
Хлопці, які пройшли Іловайськ, Дебальцево, 2014 рік, які одні з перших пішли захищати наші кордони, мають право там стояти, мають право диктувати такі умови. Вони за своїх побратимів пішли, не за ваші гроші, шановні. Майте повагу.
Ми, мами, дякуємо вам Діти, що ви придумали таку акцію, щоб повернути наших дітей. Ми вдячні вам всім, ми піддержуємо вас. Якщо треба, мами також вам прийдуть на допомогу. Як приходять своїм синам, так прийдуть і вам на допомогу.
Гілля калин похилилося. Мама, кому ж ми молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна.
Хлопці там сидять, їх там мало, а здвигу ніякого немає. І тільки Україна має вирішити ці питання. Ми внутрі своєї країни повинні це вирішити.
Ми більше ждать не можемо, поэтому цю блокаду ми припиняти не будемо і стоятимемо до кінця, поки не вернуть всіх наших полонених.
І закликаємо всіх матерів України, які знаходяться хлопці в полоні і безвісті зниклі, щоб вони підключилися до нашої акції і підтримали нас, і теж приїхали на цю блокаду.
А якщо потрібно, то ляжемо на рельси.
Ми, матері полонених, предупреждаємо всіх, що якщо з хлопців, які стоять на блокаді, упаде хоч одна волосина, ми піднімемо всю країну, піднімемо всіх хлопців, які були при всіх мобілізаціях і які знаходяться на даний момент вдома.
Мами України, зверніть, будь ласка, на оцю акцію і присоединяйтеся до нас, матерів, які сини знаходяться в полоні або без певного місця перебування. Давайте заставимо нашу державу таки працювати і повернути наших дітей додому.
Ми повинні захистити тих, хто захищав нас і захищає до сих пір.